На смерть. Я зараз їду трактором туди, попробую заїхати, що буде. Так. Відчепити. Прикольно. Що воно мені там робить? Перший раз таке бачу. Ура. Ураган у нас. Що він мені з цього зробив? Трактор нічого, але що мені з поля зробив той ураган? Буряків скільки знищив. Той ураган, блядь. Дивись, що з поля зробив. Скільки, скільки врожаю знищив. Жесть. По, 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 по полю пройшовся мені де. Буряків скільки знищив. Скільки урожаю знищив. Куди він пішов? Тут мені знищив трава чи ні? Трава є на місці. Але врожаю немає, ця лишилась. І нема скільки того, капець. І пішов собі далі той ураган. Капець, скільки мені поля знищив. Ех, урожай пропав. Це так прикол. Працює. Трактор важкий, нічого не йде. Як дерева ломить, капець, прикол. Прикол. Ураган. Єва. Якийсь ураган. Торнадо. Десь як, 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 як врожай знищив. Десь ти не повертаєш.